Тепер дуже важлива інформація, як викликати швидку, здавалося б. Жінці стало зле, але диспетчер відмовився відправити карету швидкої допомоги, поки близькі не вимірюють тиск жінці. І от, чи правомірна така вимога і як правильно викликати швидку, щоб отримати допомогу вчасно, ключове? Ми вирішили розібратися в ситуації. Дивіться абсолютно всі.
Диспетчерка відмовилася відправляти швидку, поки рідні не вимірюють тиск пацієнтці.
І виявилося, що крововилив в мозг і інсульт все ж таки.
За яких умов швидка може відмовити у виклику?
Я вколов палець. Це взагалі не профільний.
І які дані ви зобов'язані зібрати перед викликом лікарів? Звичайний ранок у родині Гончаренків. Всі збиралися на роботу, проте несподівано для всіх 75-річній Ользі Іванівні стало зле. Жінка сильно зблідла, жаліла, що не відчуває ніг. Невістка Анжеліка зробила висновок, що це може бути стрибок тиску, і почала викликати швидку.
Швидка не їхала. Казали, що те, що відмовили ноги і вона бліда, це не привід, що приїжджала швидка. Мені кажуть, що ви тиск міряли. Кажу, ні, не міряли. Ну, поміряйте тиск і зателефонуйте.
Анжеліка каже, її обурило це прохання, адже запідозрила у свекрухи інсульт та не хотіла втрачати час на вимірювання тиску. Та прохання диспетчера все ж виконала. Тиск був 180 на 80. І лише після того, як жінка залишила скаргу на диспетчера, швидка приїхала.
Поміряли тиск, температуру, на цукор взяли аналіз, кардіограму зробили і сказали просто, що їй потрібно поступово понижати тиск і дали їй таблетку для пониження тиску.
До лікарні Ольгу Іванівну не забрали, та згодом її стан ще погіршився. Швидку почали викликати втретє.
На мої, можна так сказати, вмовляння вони погодились, забрали, відвезли нас в четверту лікарню міста Києва, провели обстеження, КТ і виявилося, що крововилив в мозг і інсульт все ж таки.
Про ситуацію Анжеліка вирішила не мовчати і написала про неї в соцмережах. Під повідомленням розгорнулася жвава дискусія. Люди ділилися власним досвідом.
До нас при гіпертонічному кризі приїжджали не з каптопресом, а більш дієвою допомогою. Просто лікарі різні і ставлення, певно.
Вже стикалася з такими працівниками на швидких. Слава Богу, були і нормальні.
Втім, не всі погодилися з Анжелікою. До обговорення доєдналася Альона, яка назвалася лікарем швидкої допомоги, і заявила, що дії диспетчера відповідали протоколу.
Формуйте правильно скарги, чітко давайте відповіді на поставлені запитання, і швидка вчасно приїде.
За словами Анжеліки, вона вже звернулася зі скаргою до МОЗу. І щодо її ситуації нині проводиться внутрішнє розслідування. Щоб дізнатися правила виклику швидкої, ми також звернулися в Міністерство охорони здоров'я. Віталій Крилюк керує Центром екстреної медичної допомоги при МОЗ і дав нам чітку інструкцію.
Особа, яка знаходиться біля пацієнта, повинна повідомити бригаду, що сталося, де сталося, коли сталося, як себе пацієнт почуває. То вже по факту прийняття цієї інформації диспетчер класифікує цей виклик на критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні.
Нагадуємо, в Україні швидку треба викликати за номером 103. Зразу назвати прізвище, стать, вік людини, яка потребує допомоги. Максимально точно описати скарги та стан людини і чітко відповідати на уточнюючі питання диспетчера. Поміряти тиск і температуру, якщо людина в свідомості – абсолютно нормальне прохання. Якщо знаєте причину невідкладного стану, наприклад, людина впала, то її обов'язково треба назвати. Сам перелік невідкладних станів, при яких приїздить швидка, можна подивитися на сайті МОЗу. Серед них раптовий біль в грудній клітці, раптовий головний біль разом з нудотою, раптове порушення зору, порушення мовлення, слабкість у кінцівках, що виникли раптово.
У нас дуже багато так приводиться такий приклад. Ви знаєте, я вколов палець. Це взагалі не профільний. Ти можеш взяти і поїхати відповідним чином до відповідної там лікарні.
Лікарі швидкої зараз працюють в шаленому темпі. На звичну роботу накладається війна. Ледь не щоночі у багатьох містах обстріли. Лише в столиці швидкі за добу виїжджають більше тисячі разів.
Станом на зараз центр виконує близько 1500 викликів виїздів бригад на добу. В понеділок трошки більше, там до 1600, до 1800. Одне діло приїхати на підвищення артеріального тиску, який взагалі не профільним, да, це має займатися сімейний лікар. А друге діло приїхати на прильот або на вибух.
Володимир Тищенко наголосив, що кожен виклик швидкої допомоги контролюється. І нині проводиться внутрішнє розслідування з випадком, який трапився зі свекрухою Анжеліки Гончаренко. Також слід нагадати, що неправдивий виклик екстрених служб – адміністративне порушення. Воно карається штрафом більш як 3 тисячі гривень.
От така інформація дуже важлива для всіх, друзі. Єдине, що раптом ви опинилися в подібній ситуації, де вам треба викликати швидку допомогу собі чи рідним, близьким, де ви опинилися в якійсь історії. Максимально запам'ятайте цю інформацію, а по-друге, зберіть себе докупи, врівноважтеся і спокійно викличте швидку допомогу для того, щоб передати абсолютно важливу інформацію.
Насправді, коли проходять курси до медичної допомоги, важливим елементом завжди є пояснення, як правильно і точно викликати швидку, щоб приїхали швидко і надали допомогу, тому що тут питання пріоритетності.
Без емоцій. На секунди.
Так.